Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Сьогодні тема нашого уроку – «Рушник оберіг українського народу». Тамара Коломієць «Біле поле полотняне». І бачимо нас з вами різні-різні види орнаменту, притаманні кожній області. Давайте з вами знайдемо нашу Харківщину. Ось бачимо нашу саме калину, ну, тут калину, калинові листочки, ось такий гарний а, орнамент, так? Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться до себе, привітайтесь, добрий день, щастя, миру в новий день. Виконаємо з вами вправу. Уявимо, що ми ліпимо сніговичка. Зліпили сніговичка. Наші ручки з вами замерзли, а тепер ми їх погріли і дихаємо на них. Гріємо наші ручки. Молодці. Уявляємо, що перед нами вогнище, яке потрібно роздути. Давайте ми з вами наберемо повітря носом і повільно видихаємо ротом, надуваючи щоки. Роздули повітря, так, наше вогнище. І уявляємо, що у нас свято, і нам потрібно надути святкові кульки. Для цього ми робимо глибокий вдих носом і плавно видихаємо ротом. Надуваємо наші кульки. Виконаємо з вами чистомовку. Ри-ри-ри, ри-ри-ри, різнобарвні кольори. Им-им-им, им-им-им, я милуюсь зараз ним. Давайте ще раз. Ри-ри-ри, ри-ри-ри, різнобарвні кольори. Им-им-им, им-им-им, я милуюсь зараз ним. Так, і читаємо з вами рядочки. І прочитаємо рядки, в яких слова всі римуються. Долина, калина, дитина. Римуються? Так. Веселі, оселі, білі. Ні. Пошептав, полетів, почервонів. Ні. Вінок, ранок, сніданок. Так. Відгадайте, будь ласка, загадку. На портреті висить, красується, всі світлиці ним милуються. Рушничок. А український рушник від сивої давнини до наших днів у радості горі, рушник – це невід'ємна складова нашого побуту. У народі говорили, хата без рушників, як родина без дітей. Раніше не було жодного свята в родині, щоб його святкували без рушника. На рушниках вишивали долю нашого народу, на ньому можна було побачити і радість, і скруту, і журбу. Вишивали їх червоними і чорними нитками. Хлібом і сіллю на вишитому рушнику зустрічають дорогих гостей. На рушнику народжену дитину несуть на хрещення, на ньому проводжають людину в останню путь, рушники стелять молодятам на весілля, а з рушником матері виряджали синів у далеку дорогу.
І, будь ласка, розгорніть свої книжечки, сторінка сімдесят четверта. І ми з вами читаємо твір Тамари Коломієць «Біле поле полотняне». <clears throat> Будь ласка, уважно слідкуємо. Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить, покрутнеться так і сяк, зацвіте червоний мак, зазирне і там, і тут, василечки зацвітуть, застрибає навпрошки, зажовтіють колоски, а як пройдеться поволі, заряхтять листочки в полі, біле поле полотняне рушником барвистим стане. Так, зупинили і самостійно прочитали. Прочитали. Тепер відповідаємо з вами на питання. Розглянемо уважно малюночок, що на ньому зображено. Дівчинка, яка вишиває рушничок. Що вона вишиває? Маки, волошки, колоски, орнамент. Так, чи є, чим є для українського народу маки, волошки, колоски? Це все символи. І полотно – це тканина з льону, на якій вишивали рушники. Заряхтять – це замерехтять, тобто яскраво виділятимуть дрібними плямами на певному фоні. І навпрошки – навпростець по прямій лінії. І правильне наголошення. Ткане, поволі, зацвіте, заряхтять, барвистим, покрутнеться, пране, колоски, навпрошки, полотняне, василечки, застрибає. Так. Кому прис... Чому присвятила свій вірш Тамара Коломієць? Рушничкові. Про яке біле полотно йдеться? На якій тканині вишивали рушник? Так, на полотні, так. Чи справді голка сама вишивала рушник? Ні. А хто тоді вправно вишивав рушник? Дівчинка. Які слова вживає поетеса, як аби ми уявили живі квіти? Так. Зажовтіть колоски, застрибає василечки зацвітуть, зацвіте червоний мак. Голка ходить, за собою нитку водить, тобто вправно працює. Так, і ви зможете переглянути відеокліп про український рушник і е, навчитися, ваше домашнє завдання, навчитися виразно читати цей вірш. Впевнена, все вас вийде, ви мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!